День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай.
Доброго ранку, любі діти і дорослі. Ми раді вітати в нашій прекрасній, чудовій залі. У нас сьогодні свято День захисту дітей. Тому ми вам даримо сьогодні гарний настрій, усмішки і позитивні емоції. З... Аплодуємо і зустрічаємо старшу групу наших зірочок.
Ми ростем, ми надія народу, ми нащадки лицарських батьків. Чуєм поклик походу, чуєм вітер свободи, чуєм шуми далеких степів. І серця нам завзяттям палають, кожен з нас у рядах вже йде. Україна гукає, чарівний наш край, нас не зборе ніхто і ніде. Ми духом єдині, неодолимі. Незламні, нерушимі, завжди і нині. З нами Бог, з нами віра і сила, перед нами у сонці шлях, мов орли розправляємо крила, у просторах, що мріють в очах. Ми духом єдині, неодолимі. Незламні, нерушимі, завжди і нині. Ми Бог, з нами Віра і сила, перед нами у сонці шлях. Мов ми розправляємо крила у простори, що мріють в очах. Україно, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, ми духом єдині, неодолимі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Гей, гей, Україно, гей, гей, Україно, ла-ла-ла-ла-ла, незламні, нерушимі, завжди і нині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Я сказала, що ви так гарно танцювали, що нам світло дали. Діти, у нас сьогодні свято, День захисту дітей, тому у нас сьогодні з вами буде багато веселощів, ігор і сміху. Але
А що це я чую? Що тут має свято будь якесь? Що має чутиме усі дитячий сміх? Я не хочу чути ці пискляві звуки. Мене від них голова болить.
Шановна, вибачте, ви хто?
Я Дощовиця, а для вас я пані Дощовиця. Усі кажуть, що в мене нестерпний характер. А як же він може бути не нестерпним, якщо мене все злить і дратує?
Ви потрапили на наше свято, тому, пані, поводьте собі себе вічливо.
Е, ні, я не люблю свята. Я люблю псувати свято, псувати настрій людям.
А ми дощу не боїмося, ми під ним танцюємо. Дивись, Дощовиця, як ми танцюємо під дощем.
Кап-кап-кап, дзвінкий спів, дощик іде серед лісів, всі дерева омиває, Листячко золоте зриває. Дощик, дощик, кап, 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 дощик, дощик, кап, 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 парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Кап, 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 листя летить, дощ по віконечку стукотить. Ми у затишку співаєм, осінь разом зустрічаєм. Дощик, дощик, кап, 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 дощик, дощик, кап, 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 парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Кап, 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 на поля, осінь господиня вже прийшла, дощик землю напуває, чудовий врожай нас чекає. Дощик, дощик, кап, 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 дощик, дощик, кап, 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 парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує. Дощик, дощик, кап, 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 дощик, дощик, кап, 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 парасолька нас рятує, осінь дощик нам дарує.
Що ж, бачу, що ви не з лякливих. Давайте тоді з вами домовимось. Я зараз вам буду задавати завдання різні. І якщо ви впораєтесь, то буде у вас свято, ще й подаруночок вам зроблю. А якщо ж ні, то буде вітер, буде сніг, ще й дощем полю усіх.
А ми нісколечки не боїмося. Привіт нас. Да, не боїмося дощовицю? Стали на дві команди.
Один, два, три, почали!
Гру почали! Молодці! Следующий. Еще раз. Так, ще раз. На Кать! Давай, що ти чекаєш?
А ви дивитесь, хто виграє, щоб я правильно ще раз. Да. Ще раз, ще раз. Руки підняла, Катя. Молодці, трішечки швидше була ця команда. Молодці. Давай. Добре, дуже добре. Один, два, три, гру почали. Так, бігом, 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 дощовиця, дощовиця, дощовиця. Тягни до себе.
Тимофій, швиденько.
Так, а ви що не хлопаєте? Хлопайте! Вболівальники команди!
Швиденько. Попусти її. Пусти.
Давай. Тримай, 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 бігом, вірьовку тримай.
Єва, тримай.
Вірьовочку тримай.
Єва, тяни, тяни.
До себе підтягни.
Кирил.
Ближче.
Ні, пропусти, тяни, пусти, пусти.
Подивіться, кидайте м'ячики.
Кирил, да. Кирил.
Давай,
Тяни, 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 тяни.
до себе тягни. Давай, Таня!
Кирил,
Давайте, хто швидше.
тяни, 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 тяни шнурочок.
Катя, тримай шнурочок. Давай, тягни, давай, давай, о, молодець, дощовиця. Так, Катя, давай ще, ще. Слідуючий. Давай, тільки м'ячик не загубити, давай.
Дальше.
Молодці! Практично одночасно дві команди. Молодці! Молодці, ще один? Так, сідай. Один.
Почали. Кирил!
Давайте Ростик кидає.
Молодці. Даня. Ой, які сильні хлопчики! Молодці!
А, Даня, Даня!
Ой, сильні, ой, молодці!
Даня переміг.
Супер!
Артур і Тьома.
Да.
Да.
Молодці, дуже сильні.
Фух.
Ой-ой-ой!
Артур, так, давай тепер Тимофій і Кирил Загрузний.
Акуратненько беремо. Так, хто ще? О, молодці, дуже, бачите, які.
Сильні.
Але ой-ой-ой-ой, акуратно.
А давайте ще наші гості пограють.
Да, давайте
Давай.
Давайте
Хто хоче?
вибирайте, хто?
Тьома і Захар.
Ні, хлопчики надо, Поліна.
Артем і Захар.
Артем і Захар.
І Артем.
Ні, ні, от двоє. Андрюша і Назар.
Ви зрозуміли як? Зоя Вікторівна, тримай, коли вона від- відпускає, ви... Молодці.
А все! Андрюша вийшов з кола. Так що виграв Назар.
Молодці.
Виграв Назар. Хто іще хоче? О, он, оці двоє хлопців.
Дівчата сиді, ну, дівчата, хоча наші сини. Хлопці, давайте це да, більш для хлопчиків.
Давай.
Один, два, три, почали.
У, класно! Молодцю! Все, молодці, похлопали всі, браво!
Бачу, в іграх вам немає рівних. Все робите спритно і справно. А зараз моя душа хоче чогось ліричного, мелодійного.
О, у нас є для тебе подарунок. Ми зробимо оркестр. Такого ти ще не бачила.
Це свято, свято це діти, будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють, діти це щастя, і всі про це знають. Мирного неба кожній дитині, сонячних ранків кожній родині. Діти це щирість, вони янголята, радість одвічна і мами, і татка. Діти це свято, свято це діти, будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють, діти це щастя, і всі про це знають. Діти це свято, свято це діти, будемо з вами завжди радіти. Сонячні струни нехай вам зіграють, діти це щастя, і всі про це знають. Діти це свято, свято це діти, будемо
Підняла тобі настрій, Дощовиця?
Ой, торкнулися ви своєю музикою таємних струн моєї душі.
Сподобалось?
Мені дуже сподобалось. А скажіть, чи вмієте ви запалювати так, щоб танцювали всі навкруг? Бо дивіться, і ваші гості вже засиділись, їм теж хочеться потанцювати.
Вмієте так робити?
Вмієте так запалювати?
Вміємо! Вміємо, вміємо, да?
Вміємо. Будемо танцювати.
Буде?
Тоді запрошуємо наших гостей також потанцювати і запалити.
Вставайте зі стільчика.
Uh-huh. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do.
Бистріше.
Uh-huh. Clap, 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 snap, clap, clap, snap, clap, clap. Everybody dance to the music. Right hand. Do-do-do-do-do.
Браво! Дорослі молодці!
Молодці! Молодці!
Дякуємо. Середня група, сідайте.
Середня, сідайте на стільчики.
Ну, що я можу сказати? Я не знаю, як вам це вдалося, але ви змогли підняти мені настрій. Ви дуже розумні, дуже талановиті. Мені дуже сподобалось на вашому святі. І за це я хочу вам зробити подарунок. Тільки де ж це я його поділа, трішки забулась. Може, пані ведуча мені допоможе його знайти?
Ну, йдемо пошукаємо де. Я б шукала за дверима.
Подивимось, може, за дверима.
Немає, да? А ну, а ви поки думаєте, що там може бути?
А тут нема.
Що там може бути? Ну, що ви це знаєте? Якийсь подарунок. Може, іграшки? Цукерки? Ні, іграшки. Ні. Ну,
Почекайте, почекайте.
почекай. Для того, щоб його відкрити, нам треба.
Подаруночок є і вам подарую. Але мені дуже хотілося б наостанок послухати від вас пісеньку.
Давайте.
Заспіваєте мені?
Да.
Ну давайте, як гарно заспіваєте, то ми тоді відкриємо нашого подаруночка.
Стали по...
Добре?
Все, стали.
Добре, тоді чекаю вашу пісню.
Півкола давайте.
Нехай у вас завжди гостює свято, нехай печаль забудеться дорогу, нехай звучить мелодія завзято, стежиночка хай в'ється від порога. Ми всім бажаємо добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Нехай ніколи хмари не надійдуть, і не закриють небо чисто синє. Нехай завжди щасливі будуть люди на нашій рідній неньці Україні. Ми всім бажаємо добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і Усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка. Ми всім бажаємо добра, щастя і тепла, нехай ніколи не впаде сльозинка, нехай обходить вас біда, і усі тривоги, і сонце усміхнеться, як дитинка, і сонце усміхнеться, як дитинка.
Якось пішло все не, не по тому плану. Ми можемо відкривати коробку. І так, один, і два, три.
Я казала, я сама буду.
Давай.
Я сама.
Тримайте. Зі святом!
А там скільки?
Ми бажаємо вам зі святом вас ще раз.
На всіх.
Ми бажаємо вам тихого, мирного дня, щастя, здоров'я, миру. Свято закінчилось. Дякую за увагу! У всіх, у кого немає, у кого немає. Ще немає у когось?
Все, все.
Там є ще?
Захарка, Захарку, Захарку.
Уху, вот тобі! На, тримай! Всім дякую!
День захисту дітей, сонце в небі для людей, сміх і радість, грай, співай, разом щастя відчувай. На-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на-на, на-на-на-на.